Військова агресія Росії розділила тисячі українських сімей. Хтось був змушений переїхати, хтось подався на фронт захищати країну. Підтримувати зв'язок на відстані сьогодні допомагає інтернет, який в Україні, до речі, один з найдешевших у Європі. Актуальність безперебійного та високошвидкісного доступу до мережі сьогодні зростає, зазначають одесити. Такий доступ на вулицях міста в рамках соціального проекту безкоштовно надає телекомунікаційна компанія «TENET».
Просто улицы, мы идем по улицам и ловим этот Wi-Fi, он работает практически от оперного театра и до ЖД вокзала. Очень большое покрытие и сосредоточенные точки в исторической части города. Большое покрытие есть в спальных районах, в частности на Таирова, на поселке Котовского. Есть прибрежные, вдоль побережья установлены точки и в парках, скверах.
Ще один соціальний проект воєнного періоду – безкоштовний вайфай у сховищах. За час повномасштабного вторгнення співробітники компанії підключили до всесвітньої мережі вже 300 об'єктів на півдні України. В той же час TENET не залишає основну сферу роботи. Вже протягом 30 років компанія забезпечує абонентів стабільним зв'язком.
Я уже давно являюсь клиентом TENET, уже, наверное, даже больше 10 лет, потому что на самом деле я не вспомню, когда мы впервые подключились к TENET. Ну и, в общем, я всем рекомендую, всем довольна. У меня и соседи пользуются, и не хотят переключаться ни на какие другие операторы.
У воєнний час з урахуванням економічних аспектів одесити кажуть, звертають особливу увагу на можливості заощадити кошти. Фахівці телекомунікаційної компанії «TENET» пояснюють покроковий алгоритм, як отримати преференції у співпраці.
Ви, як діючий, пропонуєте своїм друзям підключитись до TENET. Ви через особистий кабінет заходите, додаєте номер мобільного майбутнього абонента, і коли цей абонент звертається до нас в абонентський відділ, він отримує при підключенні 50 гривень на власний рахунок, і вам також рахунок поповнюється на 50 гривень.
Отримані бонуси можна використовувати для оплати будь-яких послуг TENET.
Они сразу ложатся на существующий баланс и расходуются в зависимости от того, какая сумма на счету уже имеется. Ну, то есть, предположим, у вас уже было 50 гривен, и еще 50 там добавилось. Соответственно, все эти деньги в рамках текущего месяца и будут потрачены на ваши услуги.
Є й інша можливість значно економити бюджет на користуванні сервісами та послугами компанії «TENET», розповідають фахівці.
Если заплатить авансом за определенный период, там 4, 6, 12 месяцев, то на лицевой счет будут возвращаться средства в виде кэшбэка. Сумма кэшбэка 7, 12 и 20% соответственно.
У компанії підкреслюють, незважаючи на нові виклики воєнного часу, TENET продовжує розвиватися і виконувати свою основну місію, забезпечуючи мешканців регіону якісним зв'язком та швидкісним доступом до мережі інтернет на максимально вигідних та зручних умовах для абонентів.